Вітаю вас, 16 жовтня сьогодні і останні новини України, а їх так багатенько. Давайте починати. Сьогодні зранку обстріляли Полтавщину і Харківщину, газову систему нашу, газовидобуток. Може, ще і енергосистему. Пишуть газову. І це сталося зненацька. І крилаті ракети, і балістика летіло, навіть і кінжали були. Летіло з усіх сторін. Ось так. Це, мабуть, така відповідь Путіна на вчорашні заклики Трампа припинити війну і вбивати українців та росіян. Це відповідь. Побачили. Так, американці керуватимуть крилатими ракетами «Томагавк» у разі їх постачання Україні. Українських військових навіть не навчатимуть, як із ними поводитись. Це пише видання з посиланням на високопоставленого західного військового. Американці самі будуть керувати крилатими ракетами «Томагавк» у разі постачання їх Україні. Це правда? Це правда, що американці самі будуть керувати крилатими ракетами «Томагавк» у разі їх постачання Україні. Це правда? Це правда? Ну, по-перше, їхнє місце знаходження буде невідомим, щоб не було знищення. А ну-ка, це правда? Угу, перемога. Є якісь домовленості. Да, домовленості про цю агресію є. Ну, ви ж розумієте, да? Можливо, там реально треба вчитися, і на це навчання потрібен час, а часу в нас немає. А якщо ракети дійсно десь вже поряд з Україною, або, може, вони вже в Україні, да? Ніхто ж цього не знає, правильно? Ну і хорошо, що не знає. Тому цим повинні займатися люди, які вміють ними керувати, запускати і так далі. В принципі, моя відповідь: є домовленості стосовно цього. Да, військові, це все таємно. Бачите, це все таємно. Це взагалі таємна інформація, і от я не знаю, на що її зливати. Хоча, ну, в принципі, правда, так.
Так, Зеленський у Вашингтоні. В нього дуже насичена програма. 16 жовтня, тобто сьогодні, Зеленський проведе зустріч з американським оборонним комплексом, де будуть розмовляти про ППО постачання, про артилерію, про атакамси. Ну, в общем, сьогодні все військове. Також зустріч запланована з корпораціями, які можуть долучитися до допомоги в українській енергомережі. Потім президент виступить в Конгресі США. Потім буде консультація з впливовими законодавцями в Вашингтоні. І в кінці всього буде зустріч з Трампом. Оце програма, да? Зеленського у Вашингтоні. Програма просто насичена настільки, що, ну, мені здається, такої ще програми не було. Тут і зброя, тут і ППО, тут і ракети, тут і артилерія, тут і допомога по енергетиці, тут і виступ в Конгресі, тут і якісь впливові високопосадовці. Ну і, звісно ж, Трамп в кінці зустріч. Ось ця програма Зеленського у Вашингтоні. Дивимося поки що результат всього цього. Баланс. Повільно, повільно, але ми йдемо до цілі, до бажаного, до мети. Сонце. Важко з енергосистемою. Буде якась допомога нам, не тільки ракети і все військове, а ще буде допомога в енергетиці. Ми отримаємо дуже щось, дуже коштовний і мощний ресурс. І це підтримає більшість, не знаю, там, конгресменів чи кого, в общем, підтримають. Але воно поки що буде по відлюднику, тобто це буде приховано. Перемога, зв'язані руки на бідність. Розв'язуються руки. Те, що зажимали, да? Те, що зажимали, ось бідність і зажим. Розв'язались руки, перемога. Те, що зажимали, те, знаєте, що не думали, що взагалі таке може статися, що ми це отримаємо. Зустріч про наш дім. Зустріч, ось, двостороння зустріч, це, мабуть, вже Трамп Зеленський. Ось наш дім, захист нашого дому і 10 монет. 10 монет – це багато всього. Зупинити агресію, закінчити війну. Зупинка, смерть і агресія. Зупинити агресію, закінчити війну. Головна мета цієї зустрічі у Вашингтоні. Тобто зустріч для нас буде позитивна, нам дадуть все і зброю, і допомога якась в енергетиці. Ну і ось головна Головна ціль, тема і мета цього всього зібрання буде зупинити смерть, вбивства і агресію, обстріли. Дуже важлива зустріч, надто важлива. Я б сказала, найважливіша за останні взагалі роки. Взагалі найважливіша, найважливіша зустріч. Далі йдемо. Вчора Труханов каже, що Зеленського було введено в оману, йому надали карикатури, а не мій російський паспорт. Він каже, що це подделка. Ну, понятно, я б теж сказала, що це подделка. Ну, да, я не питала, чи подделка це, чи не подделка. Паспорт Труханова, оцей російський паспорт Труханова, мера Одеси, це подделка? П'ять мечів, поразка, уход. Уход від перемоги, розчарування, страх. Ну, я б сказала, наверное, що ні, це не подделка. Ну, йому страшно, в нього розчарування, він не хоче уходити з посади, він не хоче втрачати владу, фінанси і так далі. Гроші ось. Ну, буде казати, що подделка. Я б теж казала, що це все подделка, це все не я. Міністерство оборони США вже розробило та що я заговорююсь, плани продажу або передачі Україні Томагавк. Ну, в общем, у нас все про Томагавк. Плани продажу. Не будемо це питати, тому що я вже це питала. Воно повинно бути все в таємниці, правильно? Народний депутат Кучеренко каже, що повного блекауту в Україні не буде. Локальні аварійні обмеження і графіки відключень так будуть, але повного блекауту по всій Україні не буде. Росія практично знищила нашу газову систему, газовидобуток. Газу нема. Його треба буде закуповувати, цей газ. Ну, ви ж розумієте, яка там буде ціна. Тому. Так, депутат з питань енергетики Кучеренка. Ні, він не депутат. Він заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики Кучеренка. А я його вже обізвала депутатом. Він каже, що повного блекауту в Україні не буде. Чи буде повний блекаут в Україні? Я це вже питала. Чи буде повний блекаут в Україні?
Росія ще буде обстрілювати нашу енергетичну систему і колісницю ще і ще. Ну да, будемо робити все. Найбільші обмеження будуть після обстрілу сразу, ось відразу. Але тут захищаємося, відбиваємося, робимо все. Тут якась допомога має прийти, щоб нам не було дуже страшно, холодно і темно. Ну, повністю ні. Я це вже питала. Але відключення вони і зараз вже є, вони і будуть. Воєнний стан та мобілізацію буде продовжено. 21 жовтня Верховна Рада 17 раз продовжить воєнний стан до листопада 2026 року. 21 жовтня Верховна Рада буде продовжувати воєнний стан та мобілізацію. Чи продовжать воєнний стан та мобілізацію до лютого 26 рік? А що, є якийсь інший вихід, чи що? Тут карта України, тут карта. Все повинно працювати, як і працювало, всі механізми. Хоча від якихось депутатів, які з дияволом, будуть казати, що, може, не будемо продовжувати. Бачите, тут з'являється якийсь шанс. Зупинка війни. З'являється якийсь шанс, зупинка війни. Ну да, зупинка, повішений, остановка, заморозка. Я все одно думаю, що тут буде продовжено. Але будуть там якісь суперечки в Верховній Раді, що ну, щось там буде таке, подивимося. Вчора Зеленський заявляє, що зі сторони Білорусі є загроза. Будемо попереджати партнерів. Цікаво, для кого загроза? Для України чи для Європи? Чогось не поточнили. Зеленський вчора каже, що зі сторони Білорусі є загроза наступу, чи обстрілів, чи наступу, і ми будемо попереджати партнерів. Загроза зі сторони Білорусі для України є. Загроза наступу зі сторони Білорусі для України є. Вищий суд, захист, дорога. Угу. Відлюдник. Так, треба питати не чи є загроза, бо тут плани в них є. Треба питати, чи буде наступ. Чи буде наступ зі сторони Білорусі до кінця цього року? Чи буде наступ зі сторони Білорусі на територію України до кінця цього року?
Віра, плани. В них є якісь там переможні плани, але їм важко це зробити. В них знов якісь там плани. Удари. Удари будуть. Тобто зі сторони Білорусі обстріли будуть. Ну, я поки що мені не показую, що прям загроза наступу, що прям підуть. Ні. Може, ця загроза для Польщі та країн Балтії? Може, ця загроза, про яку казав вчора Зеленський, загроза зі сторони Білорусі. Може, це відноситься до країн Європи, НАТО? А ось тут випала колісниця. Колісниця, домовленості. Тут ще і обстріли можуть бути зі сторони Білорусі по країнам Європи, НАТО. Да, тут більше загроза йде для Європи і НАТО. Чомусь так. Тут все дуже мутно. Може, якісь провокації знов. Показати свою силу, якісь провокації. Але тут є колісниця. А ну ще раз про чи буде наступ зі сторони Білорусі? Або зі сторони, давайте, зі сторони Білорусі, або зі сторони Росії. Північна Україна. Чи буде наступ зі сторони Білорусі або з території Росії? Північна Україна. Північ України. Буде наступ до кінця року? Прям наступ. А тут якісь провокації. Тут луна, робота і паж мечів. Паж мечів – це розвідка, це хитрість, це слежка, це невеличкі там ДРГ. Наступ. І, ну, ілюзію показує мені. Ні. Показує ні. Моя відповідь ні. Далі, вчора була ще така новина, що нібито Київ готує евакуаційні автобуси для вивозу людей в разі надзвичайних ситуацій. Керівник апарату КМДА Дмитро Загуменний. Але потім у КМДА сказали, що ви нас неправильно зрозуміли, що нам ці автобуси, столичні автобуси, потрібні для евакуації важко поранених військових. Я вам скажу так, щось тут не те. Ну як могли, якщо цю дали інформацію, як могли зрозуміти неправильно?
Так, ладно, давайте спитаємо. Оця інформація, що з'явилась вчора в різних каналах стосовно того, що нібито Київ готує автобуси для евакуації людей у разі надзвичайних ситуацій. Чи дійсно це правда? Чи дійсно Київ готує автобуси для евакуації людей з міста Київ із чого? Із надзвичайних, нібито може бути якась там надзвичайна ситуація. Це правда? Вибір, перемога, уход, таємниця. Таємниця диявола, маг. Розбите серце. Розбите серце, надії, віри. Дивіться, ну взагалі-то, ну хто дає таку інформацію? Це, по-перше, кіпіш на весь Київ та і Київщину, щоб всі збирали речі та тікали. Ні, така інформація взагалі, така інформація, вона ніколи не з'явиться. Да? Тому що це намёк людям, що треба кудись там їхати, що щось може статися. Да? Але я скажу так, є тут всьому цьому таємниця, є багато чого прихованого. Є в них інформація про якісь диявольські плани. Тобто є, що може щось таке статися. А цю інформацію спростували, її не будуть підтримувати і казати, що це правда, ви неправильно зрозуміли і все. Щоб не розбити людям серце, щоб не було ніякого там кіпішу і так далі. Є в цьому якась таємниця. Для чого, наприклад, да, КМДА Київ готує автобуси для евакуації людей в разі надзвичайної ситуації? Що такого вони знають? Ну, взагалі, що може статися? Що? Ну, ось що і за чого? Чого готують, наприклад, таємно готують автобуси для евакуації людей? Чого? Що такого може статись? Удар по Україні. Перемога, а потім закінчення війни, да? Перемога. Київ, вибір. Але це ще не точно. Тут карта вибору. Сонце. Оце мені не подобається. Сонце, агресія і смерть. Щось таке. Ні, щось таке мощне і не дуже приємне. Від чого це загроза? Повтор того, що було. Від чого це загроза? Повтор того, що було. Я нікого не хочу лякати, просто мені ще не подобається ось карта диявола і карта уход, подалі від води.
Це ще не точно, це, знаєте, просто якісь плани, а так, на всяк випадок. І це повинно бути таємно, це не повинно було вилазити в ЗМІ. Давайте спитаємо так, що чекає місто Київ до кінця року? Покажіть, яка загроза саме для людей може чекати місто Київ до кінця року? Яка загроза для людей може чекати місто Київ до кінця року? Київ, Київщина. Угу. Так, ну тут якась складна ситуація, але не всюди, десь. Що це за складна ситуація? Це пов'язано з війною, пов'язано з владою. Що це? Ілюзія задоволення. Ну, це якісь обмеження можуть бути. Ну, там світло, вода, ось таке щось. Що може чекати Київ до кінця року? Якась така дуже велика небезпека, загроза. Сонце, розпач, башня. Сонце, розпач, башня. Ну, сонце, розпач, башня. Це може бути удари по світлу. Немає світла, немає тепла. Ось проблеми там з водою. Оце може показувати. Сонце, розпач, башня для Києва. Що це? Від Росії, понятно. Колісниця, захист. Що це? 10, ну, щось мощне. Сила, 10 мечів, удар. Щось, якийсь чи мощний удар, чи якийсь комбінований удар. Удар може бути по цій, дивіться, урядовий квартал. Тобто депутати про це знають, вони просто, їх там не буде. Може, після того, як передадуть томагавки, або як ми застосуємо томагавки, я тоді казала, якщо полетить на Москву або Пітер, або десь там Московська область, то відразу на Київ буде відповідь. Від чого загроза? Ну, від чого? Щось летить з повітря. Чи може бути загроза від, ну, я не знаю, там, радіації Київ? Радіації може бути загроза. Удар по воді. Удар по воді. Удар по воді. Тобто, ну, показує сильний обстріл Києва. На жаль, я нічого не можу зробити. І загроза, щось пов'язане зі світлом, або взагалі щось таке, ну, якийсь сильний удар. Ось. І також ще показує удар по воді, туз кубків, це може бути дамба, водосховище. Я вас не залякую, я просто вас попереджаю, що, ну, ось таке може бути. Але Але сподіваюся, що я помиляюся, цього не буде і все. Далі. Одеську міську військову адміністрацію буде очолювати голова Дніпропетровської ОВА, якого звільнили звідсіля і відправили в Одесу, Сергій Лисак. Зеленський вже підписав указ. Нова міська військова адміністрація на чолі з Сергій Лисак для Одещини. Як вона буде? Нова військова адміністрація Сергій Лисак для Одещини. Як буде? Робота. Ого. Він, дивіться, ось цей Лисак, ось король мечів, військова людина, яка багато працює, і вищий суд. Тобто він, скоріш за все, в першу чергу буде зміцнювати захист самої Одеси та області, військовий захист. Дуже гарні карти на нього падають, позитивні. Саме на цього Сергій Лисак. Далі. США очікують, що країни НАТО виділять більше коштів та купуватимуть більше зброї для України, каже глава Пентагону Гегсет. Так, чи будуть країни НАТО виділяти більше коштів на купівлю зброї для України? Чи будуть країни НАТО? Да, будуть. 10, да. Відповідь 100% так. Ну, ви ж самі бачите. Далі. Росія готується до другої фази військової агресії і нарощує війська поблизу кордонів ЄС. Міністр Фінляндії. Для Фінляндії теж загроза є, я колись питала. Міністр оборони Фінляндії каже, що Росія готується до другої фази військової агресії і нарощує свої війська поблизу кордонів ЄС, каже міністр оборони Фінляндії. Чи дійсно це так? Ну так, нарощує, так. Знаєте, що хочу сказати? Це показуха, показує, що нарощує. Хоча в них насправді проблеми. Постійно показує проблеми. Це більше залякувальна інформація. Тобто оця робота, нарощування, нібито залякування. Залякування, щас як пойдем, щас як підемо. Це все робиться, щоб відмовились допомагати Україні. Ще раз кажу, робиться ось Україна, допомога таємниця, жриця, відмовтесь від допомоги, не допомагайте, полиште ту Україну. Я вже питала сто раз, ніхто її не ну, ніхто нас не полишить. Ось такі новини. Всім тихого дня.